Добрий день вам в вашій хаті, шановні мої риби і е, любителі таро. Для вас сьогодні розклад на серпень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року, останній місяць літа, на жаль, останній, хотілося б трошечки більше, але ну що поробиш. Зрештою, все колись закінчується. І розклад для вас покаже, можливо, ви знайдете підказки в тій чи іншій ситуації, як себе підстрахувати, і все тоді буде у вас добре. І починаємо розклад з основної карти місяця і старшого аркану. Справедливість. Тобто така дуже офіційна карта. Це карта, як би вам сказати, державних установ, наприклад. От, тому що е, цілком можливо, що в серпні місяці вам доведеться побігати по якихось установах. Можливо, це вам знадобиться якийсь юрист, можливо, адвокат, можливо, якийсь банківський працівник, можливо, суди у вас будуть або завершаться, або розпочнуться. Це може бути якийсь аудит, перевірка на роботі. В серпні місяці все може бути. Вони люблять неочікувано тако заскочити. От. <laughs> Перевірка вашої кредитної лінії. От щось от таке може відбуватися от у вас в серпні в різноманітних сферах. Зараз будемо далі дивитися, в яких же сферах це все може у вас відбутися, і почнемо з робочої. Що тут у риб на роботі? Основна карта буде і додаткова. Ой, основна. М-м-м. Трійка мечів, карта розбитого серця. Ну, дивіться, в першу чергу, якщо ця карта випадає на позицію роботи, це неможливість з кимось домовитися. Буває і таке. Тобто, знаєте, хтось хоче відпустку, ви хочете відпустку. І отак, щоб замінити одне одного, ні і все. І ви поступитися не можете, і ваш колега так само каже, ні, я піду і так далі. То з керівництвом ви не можете домовитись. Кожен тягне ковдру на себе. Або в професійних якихось питаннях, як продовжити роботу і так далі, і так далі. Кожен висуває щось своє. І консенсусу досягти дуже важко. Або ще буває таке, по трійці мечів ви незадоволені от результатами вашої роботи. І може бути, знаєте, ви розчаровані, серце аж заболіло, знаєте, не очікували те, що вийшло. Буває і таке. Зараз ми додаткову карту подивимося, що тут у вас таке. Ну, так, тому що сімка мечів, карта злодія і брехуна. От те, що я на початку казав, але тут погіршується ситуація, тому що якщо ви не могли домовитись, то вами можуть маніпулювати. Плітки за спиною, от, можуть вилити вам помиї на голову, фігурально кажучи. Тобто будуть використовувати такі брудні прийомчики проти вас, які хтось серед ваших колег. Або буде спробувати маніпулювати керівництво. Бачите, керівництво, а лялька ось ви внизу.
теж якимись брудними прийомами. Ваша задача все це прослідковувати, пересікати ще на початку того всього, що воно, якщо вже зародилося і ви відчуваєте, що скоро може трапитись таке, дистанці... дистанційність – ваше все. Відсторонилися від всіх оцих негативних, на ваш погляд, людей і продовжуйте робити свою роботу. Також, ну, стосовно брехуна ми поговорили, але злодій тут ще. Бережіть свої здобутки, свої результати, щоб, якщо по трійці мечів, ви можете просто знати, що хтось вкрав те, що ви зробили, ваші результати, здобутки, досягнення, і, звісно, серце заболіло і так далі, і так далі. Обережність, обережність, ще раз обережність. У вас по роботі от може виникнути от така ситуація неприємна, на жаль. Ідемо далі. Позиція фінансів і ресурсів. О, дивіться. Дурень або блазень. Ну, варто розпочинати повністю нове фінансове життя. Цілком можливо, що вас не задовольняє зарплатня на вашій основній роботі, і ви будете шукати нові джерела прибутку. Тобто, або починати свою якусь справу, от думати, планувати, думати, планувати можна, але відкривати і юридично затверджувати офіційно краще після дванадцятого серпня, бо, якщо ви пам'ятаєте, до одинадцятого у нас ще Меркурій ретроградний, тому краще того не робити. Абсолютно нові джерела прибутку, щось нове, нове, нове. Зараз другу додаткову карту подивимося. Що ж тут такого нового? Але нового нічого, будете рухатись, все так просто не буде. Тому що сімка жезлів вказує на перемогу через складнощі, труднощі, роботи буде багато. От, щоб саме влаштувати якесь нове джерело прибутку. Можливо, це ваше якесь хобі, або новий невеличкий бізнес, якесь щось таке. І... Але всі оці, хто вас ото тими жезлами знизу штурхає, вони сили дуже великої не мають. Ви на три голови вищі за них всіх. Ви перемогу здобудете, але я ще раз кажу, до цього доведеться докласти зусиль. Спробуйте, рухайтесь, переборете. Переходимо до позиції особистого життя, кохання, можливо, сімейного, родичів, в кого що. От, зараз будемо дивитися, що у вас тут таке. Пробачте, розсипав трохи карти. Нічого.
Отже, що тут у вас? Сімка кубків. Е, ну, знаєте, оця вся багатозадачність вам не на користь. Е, тобто, наприклад, я буду вам казати, що для вирішення тих чи інших сімейних питань є кілька варіантів. От, ваша основна задача – сконцентруватися на чомусь одному, не хапатися за все, тому що нічого не вийде. Це карта, коли розсіються ілюзії, знімаються розові окуляри, і ви нарешті тверезо зможете оцінити якусь ситуацію і вирішити ті чи інші питання. Я ж кажу, треба відкинути всі решта варіантів, їх буде кілька, і всі будуть такі дуже захопливі, хочеться і те, і те. Тільки одне, тільки одне. Так само, наприклад, як у фільмі «За двома зайцями». Може бути кілька кандидатур на ваше серце, <laughs> або кілька чоловіків, або кілька дівчат. Це для стосується кожного. От, поженетеся за двома, жодного не отримаєте. Напряму. Давайте подивимося додаткову карту. Але буде! Кохання буде, дивіться! Двійка кубків, кохання, значить, ви правильно себе поведете. На комусь одному сконцентруєтесь і буде вам щастя. <laughs> Ну здорово, дивіться, ну класно, це ваша стихія, водяна стихія, риби, зможете завоювати чиєсь серце. Всі решта для вас будуть вже нецікаві. Прекрасно, чудово, ну бачите, от таке кохання у вас дуже така цікава тема буде в серпні місяці. Ну, бомбічно, рухайтесь вперед. Тепер подивимося не менш головну позицію, це у нас буде здоров'я. Отже, одна карта по здоров'ю. Паж Пентаклів. Нарешті треба вкладатися в своє здоров'я, шановні риби. Ця карта початку. От, і на, на, нарешті ви, можливо, захочете, скажімо так, купити абонемент кудись в спортзал, в басейн, на фітнес, куди завгодно, або будете витрачати гроші на вітамінізацію яку-небудь, пропити вітамінки. Хоча краще їжте фрукти, овочі. Це зараз більш прийнятніше літо все-таки. От. Е, друге значення цієї карти. Пажі це, це все-таки діти, тому м, треба буде подбати про здоров'я вашої дитини. Діти у вас є, от, е, звертайте увагу. І ще одне значення цієї карти. Тут дуже красномовно нарисований цей хлопець, який з прірви вилазить. Бачите? Де б ви, що б не потрапили в яку прірву в плані вашого здоров'я, ви зможете звідти вибратися.
Тобто не опускати руки, лізьте нагору, вилізете, вилікуєтесь, все буде добре, тобто всі ваші зусилля даремно не пропадуть. Ось так. Ще одна така карта цікавенька для тих риб, хто у відпустці. А ми подивимося зараз, як те все може вплинути. Ну, як вплинути? Тобто, це карта допомоги, чесно кажучи. Це шістка пентаклів. І, ну от, наприклад, ви хочете кудись поїхати, а вам трошечки грошей не вистачає. Сміливо в когось запитайте, вам поможуть, вам позичать гроші. Все. Або, наприклад, дістати якусь путівку куди-небудь, ви хотіли, а не вистачає там знайомих людей або щось таке, вам допоможуть. Або ви допоможіть, наприклад, якщо хтось такого самого потребує. Можливо, ви знаєте якісь санаторії, дайте інформацію, все, розкажіть, покажіть, тим більше, якщо ви там вже були. Карта допомоги, і от в відпустці або від вас, або вам така допомога може знадобитися. І порада від карт. Що таро можуть вам порадити? Давайте подивимося. Шістка кубків. Дуже така душевна, чудова карта. Це карта приємних спогадів, карта чудової ностальгії. І знаєте, не треба цуратися тих подій або тих людей, старих друзів, наприклад, які вам зателефонували. От десь від когось повідомлення від родичів, яких ви сто років не бачили, чи якесь запрошення, можливо, на вечірку однокласників. Приймайте, прекрасно проведете час, і ці чудові спогади от для вас буде як бальзам на душу. Прекрасна карта. І на завершення давайте подивимося, що там рибам. Який сюрприз або яку несподіванку серпень може підкинути зараз. Я з оракула три карти кину. Дивіться, тут така тріада карт дуже цікава. І вона каже про те, що у вас будуть всі шанси, скажімо так, розрулити питання по роботі. Якщо у вас тут розчарування, тут у вас дуже серйозна тема по роботі, бачите, то, те, що ми говорили.
От. Але у вас є ситуація владнати всі ці справи, але перед тим вам треба дуже добре вивчити ситуацію. Ну, підійти до ситуації, ну, майже з наукової точки зору, наприклад, всебічно розглянути, всебічно вивчити, і тільки тоді ви зможете от, е, врегулювати всю цю ситуацію в себе на роботі. Шанс такий у вас буде, шановні риби. Скористайтеся ним, будь ласка, щоб все у вас було добре і все було на позитиві. Ось такий розклад у вас вийшов. Я дуже сподіваюся, що це вам допоможе в серпні місяці. Головне, будьте здорові, шануйтеся, бережіть себе. І все буде добре. І до зустрічі на каналі в наступному місяці. Па-па!